14 розділ — це у нас обгін. Значить, якщо у вас в книжках буде написано, що там, ну, типа, щось було, но воно видалено, то це значить, що воно колись було, а зараз його нема. Або виключено там буває в книжках пишуть. Тобто зараз там такого немає. Давайте розбиратися з обгоном. Обгін — це дуже опасна історія через те, що вона пов'язана з виїздом на зустрічну смугу. Левова частина дорожньо-транспортних пригод, які стаються у нас, це лоб в лоб. Відповідно, це, скоріше всього, виїзд на встречку або десь виїжджав з перекрестка і опинився на смузі зустрічного руху. Ну, коротше, все лоб в лоб. В народі існує декілька приказок про це все діло. Ну, перша з них, ви її 100% знаєте, це якщо ти не впевнений, то не обганяй, ну його в баню. Тобто, якщо ви хоча б на чуть-чуточку долі капельки волосиночки не уверені в тому, що ви обгін виконуєте безпечно, то ви такий обгін не робите. Второе. Наш народ каже, що спішити треба медленно. І він правий на всі 100%. Лучше приїхати чуть пізніше, но приїхати, навіть якщо це буде на 2 часа пізніше, чим поспішити і вже не треба буде нікому їхати нікуди. Я, в принципі, согласен з цим. Які дії іноді небезпечні робите ви? Ну, допустим, ви їхали, їхали, хтось вам там мішає, ви тільки поворотник по газам і, коротше, поперли. Так от, перед тим, як ви маєте розпочати обгін, ви повинні зробити 4 штучки-дрючки. Обязательно. І на всі 4 штучки-дрючки ви маєте сказати собі «да». Перша штучка-дрючка – це ви повинні в ліве дзеркало, от ви в сірій машині, ви в лівому дзеркалі повинні побачити, чи вас в це время ніхто не обганяє. Ну, то есть, типа, якщо ви бачите, що вас обганяє зелений, то ви свій обгін не починаєте. Друге, в чому треба переконатися, це в тому, що той, кого ви хочете обігнати, допустим, ви в красному і хочете обігнати зеленого. Так от, у зеленого не повинно бути лівого поворота, або не повинен він руками показувати, що він має наліво йти. Тобто я не можу його обігнати, бо він в це время когось, ну, або об'їжджає, або теж когось обганяє. Третє. Ви повинні проглянути зустрічну смугу і впевнитися в тому, що вона достатня для обгону відстані. Чого кажуть достатня для обгону? Все залежить від того, з якими швидкостями ви їдете. Якщо синій їде там 80, а ви на чорному 90, представте, яку відстань вам треба пройти, щоб його обігнати. А якщо ви в чорному їдете 90, а цей в синьому їде 20, так це в рази менша відстань.
Поэтому ви маєте прикинути, чи встигнете ви завершити свій обгін. І четверте, ви маєте проглянути, чи за тим, кого ви хочете обігнати, ну, коротше, що ви зможете зайняти відповідну раніше займану смугу. Тобто ви виглядуєте за синього. Ну, обично це робиться як? Ви прижимаєтесь під розміточку і типу виглядуєте за нього. Дивитесь, що там свободно, і закінчуєте свій обгін. Буває таке, допустим, перед вами їде фура, і за нею не видно, що там робиться. Ви починаєте обганяти фуру і розумієте, що їх там ціла колона йде. І смуги зустрічного руху недостатньо для того, щоб безпечно потім завершити свій маневр. Водієві транспортного засобу, який обганяється, забороняється перешкоджати цьому обгону різними способами, ну, наприклад, через підвищення швидкості. Наприклад, ви їдете в чорній машині, не знаю, в Мерседесі, і бачите, що вас обганяють Жигулі. І ви такі: "Ніфіга собі, в смысле, Жигуль Мерседеса обганяє". І ви починаєте давати газку. Тобто, виходить, і ви газку, і він газку, і ви десь рівняєтесь. І в якусь непредсказуєму секунду, допустим, появляється зустрічний автомобіль. Тепер, внимание, вопрос: хто що повинен зробити? Наприклад, якщо білий почне тормозити, і ви такі теж: "Я зараз приторможу, і він закінчить бистренько обгон". Але ви вдвоєм починаєте тормозити. І він як був на зустрічній, так і остається. Або, наприклад, ви знаєте, що якщо зараз ви піддасте газку, а він тормозне, і він раз і за вас знову сховався. І він так думає: "Я зараз бистренько нажму на газик, щоб швидше закінчити". Він тако притормозить, і я закінчую. Але по факту, що ви, що він, додаєте газ. Поэтому, якщо ви бачите, що вас хтось обганяє, і вам це капець як не нравиться, хай він вас обжене, і тоді обженіть його, якщо це взагалі буде умісно. Але перешкоджати виконанню обгону, якщо ви бачите, що вас обганяють, буває таке, що ви пішли на обгон, а він таку машиною лівіше бере, ну, типа пугає вас, то такого робити не можна, це крайне опасно. <clears throat> Далі йдемо. Якщо ми знаходимося поза населеним пунктом і дорожня обстановка не дозволяє виконати і обгін якоїсь сільськогосподарської техніки, ну, в основному яка широка, там широка, це вважається більше, ніж 2,6 метра по ширині. Або якщо перед вами їде якийсь тихохідний, чи великоваговий, чи великогабаритний транспортний засіб, ну, коротше, щось таке здорове, яке проблематично обігнати, тому що є постійно встречка. То такі машини, вони за собою збирають, ну, здорові тянучки.
То щоб ця тянучка не збиралася, то поза населеним пунктом водій тихохідного транспортного засобу повинен зупинитися на узбіччі, випустити всіх тих, що за ним рухаються, і тільки після цього відновити рух. Далі, що тут сказано? Тут сказано, що можна обганяти по одному, а можна обганяти, типа, за пару раз. Що мається на увазі? Значить, якщо ми візьмемо з вами дорогу, 5. Беремо кісточку і малюємо. От ми беремо з вами кусок дороги. І, наприклад, у мене є машина красна і є, не знаю, якась машина зелена. А я їду, к примеру, в чорній. То правила сказали, що я можу обігнати їх по одному, а можу обігнати їх і за один раз. Звучить воно, що типа, якщо по завершенні обгону мені знову доведеться виконувати обгін, то я можу залишитись на смузі для зустрічного руху. Тобто їх можна або по одному, таким макаром, або, допустим, по два, або зразу всіх. То вже по ситуації. <clears throat> Далі йдемо. Розбираємося, де не можна обганяти. Перше, обгін заборонений на перехресті, і ми вже з вами чули, що після проїзду перехрестя треба опинитися в своїй смузі для руху. А так як обгін – це виїзд на встречку, то получается, на перекрестке мы находимся на встречне. То есть нельзя такого делать. <clears throat> Забороняється обганяти на залізничних переїздах або ближче 100 метрів перед залізничним переїздом. Тут ключове слово «перед ним». За переїздом можна сразу же, але перед ним 100 метрів. Можете орієнтуватись по попереджувальному знаку, там, де дві рисочки. Це і скаже вам, що 100 метрів до переїзду. За ним сразу же, пожалуйста, без проблем. Дальше.
Привет.
Забороняється обганяти ближче 50 метрів до пішохідних переходів в населеному пункті і ближче 100 метрів поза ним. Є якийсь типа джипчик, бачимо, що до 50 метрів. Коротше, логіка яка? От він виходить на встречку, а справа починає переходити пішохід. І поки ми стоїмо, пропускаємо пішоходів, появляється зустрічна. Вопрос, що робити тому, хто почав обгін?
Далі йдемо. Забороняються обгони в кінці підйому. В чому історія? Якщо синій в кінці підйому почне обганяти білого, то за підйомом може бути спуск, ну, типа холм. І ми от за холмом просто не можемо проглянути до кінця, що там робиться на зустрічній. На протязі всього підйому обганяти можна. Не можна обганяти в кінці підйома, воно вам не дасть толком проглянути зустрічну смугу. Обгони забороняються на мостах, естакадах, шляхопроводах, а також на крутих поворотах та інших ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи недостатньою видимістю. В общем, в усіх тих місцях, де вузько, а це, наприклад, між шляхопровід, естакада, це, як приміру, в місцях, де погано видно. Круті повороти, або туман, або кущі, ну, в общем, там, де погано видно. Забороняється обганяти того, хто щось обганяє або щось об'їжджає. Ну, наприклад, мені в сірій машині не можна обганяти білу, яка обганяє трактор. Типа обгон то, ну, в общем, обганять того, хто обганяє або щось об'їжджає, не можна. Забороняється обганяти в тунелях. Знову ж таки, по аналогії з мостом, з естакадою, шляхопроводом, це вузеньке місце. Забороняється обгін на дорогах, які мають дві і більше смуги для руху в кожному напрямку. В таких ситуаціях на таких дорогах допускається випередження. Це те саме, що обгін, тільки по своїм смугам. Ну, логіка яка? У вас і так уже є дві смуги, чого ви ще лізете навстречу? Забороняється обганяти колони транспортних засобів, які супроводжуються оперативними транспортними засобами.
А скажіть, ота попередня, що там дві смуги одна, а якщо їдеш з іншої сторони, то це, виходить, в них обгін зустрічний?
Якщо дорога має дві і більше смуги руху хоча б в одному напрямку, то на таких дорогах виїзд на зустрічну заборонений. 11 розділ.
Ну, це якщо вони їдуть справа, а, наприклад, ті, що зустрічка, там одна тільки.
В смислі, але ж всього.
Вони.
А всього,
Ага, тобто і тим, хто їде вам на зустріч, вони теж не мають обганяти.
Конечно же, сплошна ж посередині, а суцільну ж нельзя пересікати.
Угу.
Yes? Обгін можна зробити, обгін можна зробити тільки на дорозі, яка має одну полосу туди і одну назад.
Так, зрозуміло.
Все. І то з учетом того, що нема нічого такого, що запрещає робити обгін, наприклад, знак «обгін заборонений». Або, наприклад, посередині нема нічого такого, що не можна пересікати, наприклад, забора або суцільної.
Тобто, якщо сплошна посередині, то ми не обганяємо, ми їдемо як їдемо.
Конечно. Опять же, <clears throat>